Джефф Безос, один з найбагатших людей в світі, нарешті знайшов роботу. Та він буде co-C E O в компанії, яка називається Project Prometheus. Ха, Джефф Безос, в нас був свій Prometheus, коли це ще не було мейнстрімом. Та Prometheus – це українська компанія, яка випускає курси в одній з перших, коротше, класні вони. Тому якщо ви там шукаєте, що навчитися, ідіть подивіться на Prometheus. Але Джефф Безос також буде, коротше, працювати в Project Prometheus. Це, звичайно, новий стартап, який використовує штучний інтелект. В даному випадку цей стартап використовує штучний інтелект для того, щоб покращити існуючі технології. Я маю на увазі хардварні технології, це дизайни машин, дизайни електроніки, дизайни всього. Тому що ми, яке людство, вже не віримо в те, що ми зможемо додати якісь нові технології, щось нове придумати. Нам нужен штучний інтелект, який випадковим образом створить щось нове, щось круте, щось цікаве. Так ось, Project Prometheus, він вже там коштує мільярди і мільярди доларів, хоча нікого це не здивуєш в світі A I стартапів. І Джефф Безос був одним з тих, хто інвестував туди досить велику кількість грошей. І він тепер буде ще й там працювати. Для чого це Джеффу Безосу, вообще не ясно. Він, мені здається, живе життя просто мільярдера, філантропа, плейбоя. Хоча, ну, він дивний плейбой, він розійшовся з жінкою і пішов в стосунки з іншою жінкою, на довготривалі стосунки. З іншої сторони, ну, ребятки, husband material, максимальний husband material, але, вибачайте, цей лисик вже зайнятий. Але, знову ж таки, це не мішало йому вийти з Амазона, дуже сильно розкачатися, знайти нову жінку своєї мрії і нову роботу своєї мрії. Тому спостерігаємо. А ми, як канал Діма Малеєв, про який Джефф Безос не знає, бажаємо Джеффу Безосу успіху на новому робочому місці. І якщо Джефф Безос знайшов нову роботу, компанія Apple готується до того, що Тім Кук свою роботу втратить.